Привітаємось з вами віршиком. Доброго ранку! Сонце, я тебе вітаю. День з тобою починаю. Разом з травами, мов квітка, я зростаю дуже швидко. І ліворуч, і праворуч, сонечком завжди я поруч. Хлоп в долоні, топ ногою, зранку граємо з тобою. Так, дітки мої хороші, послухайте віршик про другий місяць осені. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині і огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. До нас на заняття завітав осінній гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Свою ніжну павутинку він сплітає без зупинку. Вісім лапок у комашки, день і ніч працює важко, бо для мушок гамачок виплітає хто?
Павучок.
Павучок, молодці, дуже добре. Добрий день вам, каже павучок. Сьогодні я запрошую вас у подорож світом природи, де ми дізнаємось про другий осінній місяць. А як називається другий осінній місяць? Він називається жовтень. Так, його назва говорить сама за себе. Бо саме в жовтні листя на деревах починає змінювати свій колір на жовтий, жовто-гарячий, багряний. Саме в цей період. І називається цей період золотою осінню. Якщо ви подивитесь на жовте листя у сонячний день, то побачите, як воно переливається неповторними золотистими барвами. Дерева розфарбовуються тисячами кольорів фарб. Природа перед довгим зимовим сном одягнулася у свій останній кольоровий наряд. У жовтні дні помітно поменшали. Ще Холоднішими ночі і ранки. Все більш відчувається подих осені. Послухайте, будь ласка, народні прикмети, пов'язані з жовтнем. Якщо жовтень буде сухим, то січень безсніжним. Так. Грім у жовтні. Це означає, що буде малосніжна зима. Так, давайте з вами зробимо фізхвилиночку. Хочу бачити ваші рученятка. Знаєте, хто такий чорногуз? Чорногуз – це пташка, пташка лелека. Разом з нею ми зробимо фізхвилинку, добре? Давайте, приготували крильця. Білокрилий чорногуз у болоті весь загруз, крильцями тріпоче, підлетіти хоче, лапки вправно піднімає, знову крильцями махає, потім дзьоба він розкрив. Як розкрив, показуйте, показуйте, і в небо високо злетів. Молодці, дуже гарно, всі зробили. Які молодці. Далі. Жовтень багатий на врожай. На полях закінчуються жнива, завершуються всі польові роботи. Ліси в цей час багаті на гриби, а пташки починають відлітати у теплі краї. Недарма кажуть народі, жовтень ходить по краю, виганяє пташок з гаю. У жовтні лісові мешканці теж мають багато клопоту. Ведмеді ще не лягли у зимову сплячку, але вони активно накопичують жирові запаси, добре наїдаються і облаштовують свій барліг. Їжачки теж облаштовують свої нірки. Вони так само, як і білочки, ховають свої запаси в нірки на зиму. А ось подивіться, лісові мишки собі збирають жолуді, різне насіння і ховають у нірках.
У деяких тварин, як у лисички, так і у вовка, починає відростати пухнасте густе хутро, а зайчик змінює свій колір з сірого на білий. Павучок запрошує пограти в гру. Називається «Осінь прийшла». А вам потрібно завершити розпочате павучком речення. Перше слухайте. Закінчилось літо і настала
Осінь.
Так, молодці, добре, осінь прийшла. Так. Світанки стали якими?
Холодними.
Холодними. Так, добре. А з хмарок частіше став іти
Дощ.
Дощик. Правильно? Так. Листя на деревах змінили свій колір на який? Листя на жовтий, золотий. Так, правильно. Так. Листя стає яке? Червоне, барвисте, багряне, золоте. Так, мої розумнички. А пташки що роблять восени?
Літають.
Відлітають. А куди вони летять? У теплі краї. Дуже добре. Так. І тваринки готуються зустрічати яку пору?
Все.
Зиму готуються зустрічати. А зайчик змінює свій колір з сірого на який?
На білий.
Так, уважно мене слухали, молодці, на білий, так, добре. На зиму сушить що? Що сушить білочка?
Грибочки.
Грибочки, ще що? Збирає жолуді, ще збирає що? Шишки. Так, добре. А ведмедик залягає спати куди?
Берлогу.
Так, берліг. Ви все знаєте. Далі. Восени люди збирають що?
Гриби.
І гриби теж урожай, так? Збирають урожай. Молодці, павучок дуже і дуже зрадів. Таких розумничків він бачить перший раз, які всі знають. Дуже добре. І я дуже задоволена. Я з вами прощаюсь, і павучок вам каже до побачення. І зустрінемось ми з вами у п'ятницю.
Пока.
Приходьте обов'язково, я буду на вас чекати. Пока.
До побачення.
Пока. Бувайте здорові, мої хороші.
До побачення.
Па-па.
До